Так як парові котли при порушенні заходів безпеки та правил експлуатації мають властивість вибухати, і щоб захистити пасажирів від наслідків такого вибуху, котел винесли вперед, створивши тим самим безпечну буферну зону у вигляді будки та тендеру, але це не так. По-перше, котли вибухали не так часто. А по-друге, для того, щоб зрозуміти вибір саме такого компонування паровоза, потрібно знати, як він працює. Паровоз – це локомотив, що рухається в результаті впливу пари на приводний механізм. Пара утворюється з води внаслідок її нагрівання в котлі. Паливом для нагрівання може бути все, що горить – папір, тирса, дрова, але найчастіше вугілля. Керувала та обслуговувала паровоз паровозна бригада, до якої входили машиніст, помічник машиніста та кочегар. При цьому машиніст стежив за дорогою, помічник за топкою, кочегар за вугіллям та водою.